Рятувальникам Дніпропетровської області було надано шістнадцять нових автомобілів для знешкодження снарядів та гасіння пожеж. В них покращена прохідна здатність, зменшена витрата палива та є все необхідне рятувальникам обладнання.
Автомобілі ці будуть вже вони розподілені між підрозділами. Це і Кривий Ріг, це і Дніпро, це і Кам'янське, і Нікополь, і Синельниково, і Новомосковськ. І в громадах, там, де є наші підрозділи.
Тепер рятувальники зможуть гасити полум'я під час руху й працювати з небезпечними газами.
Також можемо бачити захисний одяг. Е, Наверху у нас знаходяться костюми хімічного захисту, де рятувальники працюють, е, так сказати, не тільки в задимленому, а одягають їх там, де у нас є е, різні біологічні та хімічні якісь речовини.
Піротехнікам надали сім нових автомобілів. Вони допоможуть долати велику відстань між населеними пунктами та перевозити необхідне обладнання.
Техніка радянського зразку, яка була на озброєнні підрозділу до цього, часто не справляється, відповідно відбуваються ремонти. Тому заміна її зараз, саме в цей час, на сучасні зразки, дуже відповідно позитивно скажеться на, саме на очищеній території, на розмінуванні.
На сьогоднішній день завдяки благодійним організаціям рятувальники отримали вже понад шістдесят пожежних і легкових автомобілів. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.